І так, у мене на столі лежать ось такі інгредієнти: картопля, цибуля, сало, ось як бачите, сире і копчене, хліб, сіль, паприка, чорний молотий перчик і приправа. Ось такі у нас сьогодні інгредієнти. Всім хочеться побажати гарного дня моїм підписникам, гостям і всім, хто зайшов на мій канал. Я вам показала на столі інгредієнти. Це зовсім прості інгредієнти, які, я думаю, знаходяться кожного вдома. І я сьогодні вирішила приготувати страву, яку, я впевнена, може, ви вже і готували. А хто не готував, подивитися, якщо сподобається рецепт, теж приготуєте. Але я, як завжди, трошечки в цю страву внесла свої корективи. Тому, може, вам і сподобається, і ви теж так приготуєте. І так, розпочнемо. Беремо зараз деко, і нам потрібно, ось беремо ще пергаментну бумагу. І зараз ми наше деко вистелимо пергаментною бумагою. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. І зараз я ось беру олію і буквально ось так легенько нам потрібно полити нашу пергаментну бумагу ось так олійкою. Бачите, небагато, а ось так. Зробили. Це вийшло ось так. Відставляємо поки що в сторону, беремо досочку. Беремо ось, тут у мене приправа, паприка і чорний молотий перчик. І нам потрібно ось так все перемішати. Вийшло в мене це ось так. Тепер ось у нас хлібчик. Бачите, порізаний ось такими, бачите, кусочками і ось такої товщини. Ми цей хлібчик розрізаємо ось так на дві частинки і виложуємо ось так на наше деко. Ой, це виходить дуже смачно. Ось так це виглядає, бачите? Ось так. Беремо сіль і ось так присолюємо наш хлібчик. Потрішки.
Посолили. Тепер беремо ось копчене ось таке салко. Це у мене щоковина. І ось дивіться, нарізаємо тоненькими кусочками. Ось так. У нас тут 12 кусочків хліба, і нам потрібно 12 кусочків нарізати нашого салка. Все, кусочки я ось, як бачите, порізала. Вони у вас мають бути ось такої, дивіться, товщини. Бачите, ось такі кусочки. І зараз ми викладаємо ось так на наш хлібчик. Там, де більше, ми положимо ось так більше. Ось так це в мене вийшло, як бачите, ось. І все-таки я вирішила залишити тут 10 кусочків, тому що 12 буде місця маловато. А ці всі кусочки і ось салко я положу, і ми зробимо друге деко. Тепер нам потрібно положити на наш хлібчик із салком картоплю. Дивіться, картоплю, ось, як бачите, вона в мене гарненько помита. Мила я її ось такою щіточкою. І вона в нас, бачите, чистенька, гарненька, така, як нам потрібно. І ось так ми її розрізаємо на дві половинки. Ось так це виглядає. Що ми робимо далі? Беремо ось так паприку, чорний молотий перчик і приправу, і ось так гарненько, трошечки ще сольки сюди. І ось так гарненько, бачите, нам потрібно потерти нашу картоплю. Ось так гарненько беремо і натираємо. Щас ще сольки сюди. І ложимо ось так на наше салко. Ось так. Ось так це має такий вигляд. Ось так натираємо гарненько. І ось так складаємо. Ось так. Вийшло в мене це ось так. Бачите, дивіться, яка красота. А зараз беремо ось цибульку. І нам потрібно нарізати, зараз я вам покажу, колечки такі.
Ось так, дивіться. Бачите, такі колечки такою товщиною. І ось так виложуємо ми на картоплю. Ось такий це має вигляд зараз. Бачите, з цибулею. І знову беремо ось паприку з перчиком і ось так по чуть-чуть, небагато, ось так посипаємо нашу цибулю. Ой, це така смакота виходить. Я вам не можу передати. Це ось такий має вигляд зараз у нас. Бачите? Ось так це виглядає. Відставляємо поки що в сторону, беремо досточку. І що ми робимо зараз далі? Я оце відріжу, воно нам не потрібно. Тепер нам треба ось такі кусочки, оці салка, нам потрібно розрізати ось так вподовж теж, бачите? Ось такими кусочками, тоненько-тоненько. Ну, ось так це має виходити. Ось бачите, ось такими кусочками. І ось так ми нарізаємо і складаємо. Ось так це у мене вийшло, дивіться. Ось такі кусочки. І зараз ми, якщо у вас сало солоне, ви його не солите. Ну, у мене воно свіженьке, тому я його по чуть-чуть, ось так потрішечки його підсолю. І бажано перед тим, як ви маєте нарізати сало, щоб воно у вас хоч трішки побуло у морозилці. Тому що трошечки важкувато різати, коли воно у вас таке ось сире таке дуже. І знову ж таки посипаєте паприкою ось так, приправою і чорним молотим перчиком. Ось так в одну сторону. Кількість інгредієнтів я вам напишу в описі під відео. Кому цікаво, зайдете і подивитеся. Ось так зараз перевертаємо.
І знову посипаємо. Ось такий вигляд має наше салко. Бачите? Ось так воно виглядає. Відставляємо поки що в сторону, ставимо сюди. Беремо ось зубочистки. Беремо зубочисточку, беремо кусочок сала і ось так його проколюєте. У вас воно має виглядати ось так. Бачите? І ось так ми ставимо до нашої цибульки посередині картошечки. Ось так. Така виходить красота. Ось така виходить у вас, бачите? Красота така. І ось так ставимо. Знову. Бажано, щоб салко було трошечки підмерзше. З ним просто потім краще працювати. Ось така, як бачите, вийшла картошечка під такими вітрилами. Ось бачите? І зараз ставимо в духовку. Духовку перед цим не прогріваємо. Зараз ми її включаємо і разом воно в нас буде і нагріватись, і буде готуватись. Поставили ми картошечку, як бачите, в духовку вже. Не на великий вогонь ви робите, а десь так градусів 160, і вона у вас ось так має бути хвилин 30-35. І я наголошую, що в кожного своя духовка, тому треба дивитися з часом, як вона себе почуває, і потім вирішувати, коли вона готова. А яка вона буде готова, я вам потім покажу. Ось так вона у нас буде пектися, а ми будемо за нею спостерігати. Пройшло 45 хвилин, і ось у мене така смакота. Ви тільки гляньте. Цибулька підсмажилася, салко підсмажилося. І зараз ми провіримо, яка у нас картопля. Дивіться, так берете зубочисточку і протикаєте легенько. Бачите, дивіться. Яку б ви картопельку не взяли, вона у вас, бачите, ось така у нас картопля. А тепер дивіться, яка виходить смакота. Дивіться, знімаєте картопельку, берете хлібчик. І ви тільки подивіться, як це виглядає апетитно. Гляньте. Красота. А до цієї картопельки та додати ось таку рибку. І вечеря готова. Ось так.
Ось із таких простих інгредієнтів можна приготувати дуже смачну страву. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, приготуйте. Це дуже-дуже смачно. Заходьте на мій канал, там дуже багато чого цікавого. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.